Декоративні рослини від компанії БалСад. Ялинка Вілсверх, горщик 20 літрів. Висота 60 см. Коштує така красуня 1650 гривень. Нідіформіс калаус. Колір блакитний. Ця ялинка росте блинчиком. Діаметр 80 см. Горщик 20 літрів. Коштує 2200 гривень. Кіпарисовик Нанаграциліс. Ну і гарний. Горщик 20 літрів. Коштує така красуня 2200 гривень. Ялина колюча Глаука глобоза на штамбі. Штамб 60 см, горщик 20 літрів. Коштує 3200 гривень. Ліквідамбар смолянистий. Горщик 5 літрів. Висота 1,20 м, 1,50 м. Коштує 650 гривень. Сосна Тунберга Огон. Уж дуже вона мені нагадує дикобраза. Висота 80 метр. Горщик 20 літрів. Коштує такий саджанець 2850 гривень. І кедр ліванський Глаука. Зараз на кедри діє знижка 30%. Горщик 35 літрів, висота 2,20. Коштує кедр ліванський Глаука 4340 гривень. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua. Посилання в шапці профілю.